Всім привіт! Ви на каналі World, і сьогодні ми будемо грати в гру Слендеріна The Forces. Я не знаю, що жать, Play чи Help. Мені кажеться, лучше Help. Того що поможіть, пожалуйста, мені отсюда вибрати. Так що жмем Help. Та ладно, шучу. Easy. Дело в том, что я не знаю, що в цій грі надо делать. Тут карта есть. Ну, попробую сюда піти. Подождите. Там якась звездочка. Ну ладно, мені пофіг. Йду, куди очі бачать. О, привіт, Слендеріна. Не ожидав таку женщину прекрасну побачить. Короче, йдем непонятно куди. Я не знаю, куди я йду. Там камінь, походу. І тут хата. Дуже загадочно. Тут братан оцей, він в другій часті був. І він іспарився. Братуха, не лізь до мене. У мене є лом. Я можу битися. Я можу битися. Так що ти мене нічим не злякаєш. Ого, які гарні картини. Ключик. А, мені треба ключі, типа, собирати. Я понял. А що це за место? Подождите. Що тут надо делать? Тут якийсь пароль надо. Ну окей. Я не знаю, що це. Ого, яка гарна картинка. Ну, тут ще одна красива картинка. Це, походу, Слендеріна в детстве.
Підождіть, по карті. Давайте я на оте сердечко пойду. Піду, точніше. Пожалуйста, допоможіть мені, люди, спастися з цих ненормальних людей. Поставте, пожалуйста, лайк. І підпишіться. Це максимальна піддержка. Поставили? Підписались? Я знайшов хату. Може, тут Грейні живе? А може, тут живе той чел? Опаньки. О, блін, братух. Мене вона преслідує. Що тут надо делать? Одна попытка всього. Та ти шо? Я це в житті не зможу пройти. І це тільки ізі. Ладно, я в тій хаті, я її трошечки потім зачищу. Поросятко бігло впало, розсікло кое-що собі. Коротше, іду, куди очі бачать. Просто куди очі бачать. По карті, ну, ця чувіха може тут бути. Я в якомусь всратому лісі нахожуся. Я не пойму, блін. Жалко ж, боже, надо мамочці подзвонити. Слендеріна, надіюсь, мене не відбере телефон. Тут Чувіха, не трогай мене. Хто це така? А, це із Грені. Чувіха, не трогай мене, хто б ти не була. Вона охороняє цю хату чи що, блін? Вона що, в неї така ще прекрасна походка. Жінка, не трогай мене. Все, я убігаю. Ну його нафіг. Кончилась карта. Мене убили. Я не думав, що тут ще чели ходять. Я це взагалі не знаю. Ну хоча б немає скрімерів. Боже, це капець. Вон, тут страшно. Це страшна вообще игра. А ну, я туди ще хочу вернутися. Може, ця чувіха добра, може, їй щось. Вона просто хотіла Засос, так як Грені робить. А якщо б тут ще була Грені, то може б ця чубіха її ще отпинала за те, що Грені її витворяла. Подождіть. Мені треба дивитися тут скрізь. Я бачу цю челіху. Вона охороняє це місце. Нет. Ти мене не вб'єш. Хто б ти не була, челіха, ти мене не тронеш. Базарю. Убігаю. Вона мене всю ігру тепер буде преслідувати. Я не понял. Я не знаю, що ця людина хоче мені ще зробити. Мені люди ці вже багато чого зробили. Вона мене всю ігру буде преслідувати. Фух. Ця людина успокоїлась. Надіюсь, вона мене знову преслідує. Просто не обертаюсь. Це маньяк. Стоп, чорт. Вона за мною досі йде. Вона сюди йде. Вона мене питається знайти. Я їй цього не дам зробити. Там ще якесь здання. Я не знаю, що тут треба делать. Тут туалет якийсь чи що, я не понимаю. Ця людина за мною біжить і досі. Це прекрасна людинка. Людина. Людина, не трожь мене. Дивіться, яка вона. Та я буду просто над нею приколуватися. Чувіха, не трогай мене. Маньяк. Маньячелло. Дивіться, їй треба митися.
Вона страшно виглядить. Нафіг я тільки туди поперся. А тут якось її можна усипити чи убити, я не знаю. Нелюд, не обіжай мене, не трогай, я мамі пожалуюся. Вона тобі так старуха вонюча, вона тебе, блін, здасть цього у дом престарелых. Де вона? Вона тут була. Дивіться, яке воно кончене. Ускорююсь. Це маньяк. Це маньяк настоящий. Чорт. Чорт, я не розібрався. <gasps> Твою мать. Де воно? Боже. О, блін. А що буде, якщо вона мене вб'є? Ну що ти мені зробиш? Вона просто мене вбила. Ребята, это я нічого не понял. В следующем видео разберемся. Я не понял. Всем пока, ставляйте лайк и пока!